Святкування відбулося у новозбудованому храмі, де була відслужена святкова недільна літургія. На запрошення настоятеля храму отця Валерія Сембрата у богослужінні взяли участь протосинкел отець Фернандо, священник з Євпаторії отець Богдан Костецький разом з євпаторійськими парафіянами, отець Андрій Майба зі Львова, отець Казимир, настоятель Римо-католицької парафії міста Керч з парафіянами. Очолив святу літургію екзарх одесько-кримський єпископ Василій. Участь у спільній молитві взяли також і жителі міста. По завершенні літургії відслужили водосвятний молебень. Єпископ очолив хресний хід навколо храму, освятив священною водою зсередини та ззовні. Вселенська Христова Церква багата на обряди – мелхітський, сирійський, візантійський, грецький, латинський і налічує двадцять два православні церкви. З них і українська греко-католицька, яка є однією з чотирьох православних конфесій на Україні. Київська церква переживала серйозну внутрішню кризу внаслідок тяжких обставин в Україні – наступ реформації. Синод тоді приймає рішення перейти під юрисдикцію апостольського або римського престолу, забезпечивши при цьому збереження традиційної східної обрядовості та власної церковної і етнокультурної самобутності українського населення. Таку модель церковної єдності було затверджено на соборі тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року в Бересті, від якого й починається інституційне існування Української греко-католицької церкви. тисяча п'ятдесят четвертий рік – фатальний рік втрати унітарності церкви, що й досі відлунюється у нашому суспільстві. Рудименти ворожнечі, породженої тоді, є надзвичайно живучими в наших містах і селах. Маємо нагальну потребу плекання терплячості, любові, прощення, тих християнських моральних чеснот, без яких неможливо подолати нинішні конфлікти, міжконфесійні у тому числі. Існування Української греко-католицької церкви переконливо доводить, що церква постійно поверталася до питання шкідливості розбрату між християнами, постійно підкреслювала бажання Христа бачити одне стадо. Греко-католицька церква – союз поєднання між Сходом і Заходом. Екзарх-єпископ Василій висловив слова подяки парафіянам, які у різний спосіб долучилися до справи будування храму та продовжують його підтримувати. Окремо подякував отцю Валерію, отцю Андрію, отцю Фернандо за наполегливу працю з укріплення української культури. Храм – це місце зустрічі людини з Богом і супроводжує людину через все її життя. Хрещення, сповідь, причастя, вінчання, сказав єпископ. До присутніх також звернувся настоятель храму отець Валерій, який закликав робити все для добра суспільного, що не тільки виправдовує, а й визначає мету і сенс людського покликання на землі. Вселенська Христова Церква покликана прославляти Господа Бога, нести Слово Боже, освячувати і єднати у любові людські душі.